Надія для тих, хто не знає міри на пляжі і щоліта страждає від сонячних опіків. Незабаром проблема зникне. Спеціальний пристрій виганятиме вас із пляжу, щойно зафіксує, що ви перегрілися. От перші сигнали СОС для шкіри вже почула Юлія Дячук.
На годиннику друга дня, на термометрах майже плюс 30, на київських пляжах сотні відпочивальників. Від сонця рятуються кожен по-своєму – парасольками, газетами і спеціальними кремами.
На солнце я потому, что прежде всего я использую защитные средства, поэтому я думаю, что можно как бы раз в недельку полежать.
Нельзя намазаться кремом, выйти в 12 часов дня на солнцепек и быть уверенным в том, что мне ничего не грозит.
Дерматологи застерігали, застерігають і застерігатимуть далі. Надмірна засмага дуже небезпечна. Дітям до 3 років на пляжах взагалі нічого робити. Сонцезахисні креми, якщо вони без дозатора, в кінці сезону треба викидати. А з 11 ранку до 5 вечора з пляжів треба втікати.
По состоянию смотрю, то есть я вот позагорала, там, я не знаю, полежала часа 3-4, я устала, я хочу, например, уже домой принять душ, собираюсь и ухожу с пляжа.
Коли точно треба збиратись і йти з пляжу, незабаром можна буде визначити за допомогою спеціального пристрою. Ось так виглядає цей винахід українських науковців. Він вимірює сонячну активність.
Вот сейчас мы с вами видим 580 единиц. Так? А теперь давайте посмотрим против солнца. Мы видим 158 единиц.
У цьому пристрої є 4 спеціальні режими, які відповідають 4 типам шкіри. А ще, переконує Віктор Таранов, він враховує хмари на небі.
Вы достаточно его положить возле себя, как мобильный телефон, и он зазвенит в то время, как вам пришел вызов. То же самое зазвенит прибор и укажет вам, что ребенок в этих условиях уже получил оптимальную дозу.
Ще один спосіб захисту від сонця – сонцезахисні окуляри. Зараз їх майже всі носять і продаються вони ледь не на кожному кроці. Виникає логічне запитання – це корисно?
И взрослым, и детям все-таки необходимо носить очки, но только качественные.
На око якість окулярів визначити важко, тим більше наявність у лінзах потрібного захисту від ультрафіолету. Тож окулісти радять перевіряти це в оптиках, де є спеціальні пристрої, а при купівлі з рук орієнтуватись на оправу.
Вот смотрите, КАТ-3, категория третья. Возможно использование не только в городских условиях, но и на море, но еще и в горах.
Пластикові не означає неякісні, а от при купівлі дешевих окулярів з рук є ризик придбати непотріб. І тоді шкоди від них буде набагато більше, ніж сонцезахисної користі. Юлія Дячук, Іван Павлович, ТСН 1+1.